Ну, але от через вказані трохи раніше причини, тільки зараз підводити підсумки саме осінньої частини змагання. Поки що перша атака і намагання удару по воротах від харків'ян. Зараз ще один удар з далекої дистанції. Рахунок у нас відкрито уже на другій хвилині матчу. У нас є можливість побачити повтор. Давайте зараз будемо розбиратись, хто у нас став автором забитого м'яча. Це 22-й номер команди Андрій Бусько. Ну тут ще й неприємний рикошет і в напівпозиції зустрів цей забитий м'яч 11 гравців. Цюцюра, його м'яка навісна передача, удар по воротах, і м'яч таки не влучає в ствір воріт в цьому епізоді. Були і знакові поєдинки для Металіста в рамках цього сезону. Хома скидає м'яч на Рудюка, підхоплює Цюцюра м'яча, завдає удару по воротах. Ну, але тут навіть нікого із гравців Металіста. М'яч, швидше за все, побачимо ми безпосередньо навісну передачу із кутового сектору. Удар Цюцюри, м'яч влучає в поперечку, добивання Рудюка. Василь Цюцюра завдавав цього удару після розіграшу кутового, влучив в поперечку. Ну і потрібна зараз допомога Петру Луціву. Дісталось тут йому після добивання реалізувати цей момент франківцям. Навісна передача, ну не надто вдала у Василя Цюцюри. Щоправда, м'яч дуже швидко до нього повертається. Обігрався він з французом. Прострільна передача Демків, його удар. Рудюк, його добивання метрів 17. Ну тут уже було все набагато спокійніше. Ну, до речі, після такої гольової феєрії в кількох попередніх поєдинках від Андрія Хома з'явилось дуже багато розмов. Зараз удар по воротах. І ледь зараз не подвоює Металіст свою перевагу в сьогоднішньому матчі. Класний удар з лівої ноги. Але у нас другий тайм. Франківські футболісти. Сьомка, його подача. Арбітр призначає пенальті в цьому епізоді за гру рукою. У нас є з вами можливість подивитись повтор цього епізоду. Буде пробивати це пенальті. Пробиває Цюцюра і зрівнює рахунок на 60-й хвилині матчу. Ну тут спокійно потрібно бути Рибаку і Хомі. Залишився цей епізод вже за вихід в українську прем'єр-лігу. Говорили ми про великий інтерес до Андрія Хоми. Зараз Ісаєнко з м'ячем, Ісаєнко з м'ячем залишається, Ісаєнко пробиває, перший його удар блокує Іван Піцан, другий удар Ісаєнка і м'яч влучає в поперечку.
Отут же відверто щастя було на боці франківців. Але із рахунком 2-3, але знову ж таки не все так там було однозначно. Тим часом Цюцюра виконував навісну передачу і просто якимось дивом зараз Андрій Хома не влучає в абсолютно вільний кут воріт. Ну а Сьомка тим часом готується виконати цей штрафний. Сьомка, його навісна передача! Удар по воротах від того ж таки Матушевського, який першим вже своїм дотиком міг зараз відзначитись забитим м'ячем. Ну але навіть якби так сталося, цей гол не був би зарахований, оскільки там було положення поза грою. Зараз небезпечний момент, удар по воротах і рахунок у нас стає 1-2 на 78-й хвилині матчу. Євгеній Рязанцев відзначається забитим м'ячем уже в другому для себе матчі поспіль. От після того, як була нагода відзначитись у франківців, якось застоялись вони на половині поля першої ліги. Зазнає домашньої поразки з рахунком 1-2 від харківського «Металіста». Таким чином перериває свою 11-матчеву безпрограшну серію.